Так, друзі, Nissan Navara, усім привіт. Дякую, хто перейшов на сторіночку YouTube каналу, чи в сторіс, чи не в сторіс, дописи, боже, постійно путаю ці слова. В общем, воєнна машина, тобто для воєнних, і для воєнних ми цю машину будемо відмивати. Зараз фонарик включу. Машина з Англії тільки приїхала, вона ще на передовій не була. Але хлопці, які пригнали хлопцям машину, хочуть, щоб наші хлопаки, наші захисники прийняли її як нову. Не якогось корча, а щоб вона була повністю чиста, повністю обслужена. Ми заберемо цю всю шерсть, бо в машині їздили собаки, що, ну, хлопці наші не собаки, не пси, і хочемо, щоб вони їздили в такій от доглянутій машині. Тому ці духи теж простираємо, назад чехольчики одінемо, вони дуже кльові, практичні, легко знімаються, легко ставляться. Я думаю, що тут не буде особих проблем. Машина трошки напічкана, магнітофон стоїть, стоїть парктроніки. Ось така класна машина, воєнна машина, дуже крута. Релінги світові, отут хела, якийсь там, коротше, з черепком на капоті, така воно вже на стилі. Так, є шерсть, як бачимо, багато шерсті. І це дуже неправильно їздити в такій машині. Дивіться, дивіться, що робиться. Бе, бека. І є запах собачий. Це теж дуже така неприятна штука. Неприємна. Бля, ну це кацапська мова. Друзі, вона так глибоко нам залізла. Колись не звертав увагу, просто балакав. Зараз переглядаю свої відоси. Скільки русні в мені, я пердоле. Вже кажу, вже ліпше по-польськи мовить, чим ту курва мовить кацапську мову. Добре, друзі, той у нас. Оп. Крісла отак складаються. Ну, крісла чисті, це великий плюс. По ковроліну ми працюємо чотенько, бистренько. От, то що треба дивитися, як вона спинка складається, але теж потім. Отакий от проект для хлопців. Безкоштовно працюю. Такі машини роблю хлопцям безкоштовно. Бачите, тут теж щось замокло. Тут теж треба буде потолочок пробити гарно, щоб був чистенький. І от де то місце водія. Подивимося, що на місці водія. Ага, тут верхній слой стерся, а нижній ще трошки лишилося. Ну, ще ну, поролон є. Тобто тряпочка просто стерлася і тут теж начиння стерло. Хто не знає, що таке начиння, то таке українське слово. Файне, мені дуже це подобається. В общем, друзі, ну така, бачите, от така забруднена машина. Ковролін дуже забруднений на місці водія, але ми не будемо глибоко ниряти, нам машину вечором віддати. Не буде часу, щоб її так повністю просушити. Згрубше зіб'ємо, оцю всю какулю позабираємо.
Максимально. І так буде. Їздити можна. А, мікрофончик, ну круто. Ну, типу, така практична тачка. Все максимально зроблено в ній для комфорту. Ну що, англічаночка скоро буде гасити кацапів. Ну що, друзі, Намбара помилась. Тепер нашим хлопцям на передовій буде в рази, в рази приємніше. Навіть за ту ручку тримається, козирьочок відкритий, бо воно все-таки було замацькане, запацькане. Кермо відмилося гарне, сірого, гарного, приємного кольору, без чужої органіки. В общем, сідух я зняв чехли, вони такі не є погані, як на, в общем, робочу тачку. Трошки тут порвалося, але без плям. Також по ногах. Ну, не все відмилося, як бачимо, не так все і просто. Тут було просто болото. Але згрубше відмилося, здалека взагалі бомба, а без фонарика вообще. Так, карти у нас чистенькі, всі резиночки, все, все гарно. Так, ззаді. Так, оп. От, бачите, тут вже набагато приємніше. І в кращому стані сам ковролін. От, все чистенько, нема шерсті. А це вже і запаху теж якого нема. Пятно на потолку трошки лишилося, але я не старався його вимити, бо воно якесь таке дивне було. Може, би і не вимилось, не хотів я ж там нічого ляти. Трішки прогріли, пилососом потягнули і вогень. Ось така от, друзі, подивіться. От, приємно, чесно, самому приємно відкрити. Так само буде приємно хлопцям сісти в таку машину. Так, бачите, здалека взагалі бомба. Тут теж все чистенько, все чистенько, ручки чистенькі, бардачок чистенький, все, в общем, дефлектори чистенькі, все вогонь. Сидухи без плям, пластик свій гарний. Тепер тільки кацапів жмурити на такій машині.